Привіт, любі друзі! Тема СДУГ, синдром дефіциту уваги з гіперактивністю. І я відразу відправляю вас на свій сайт, де є блог. Там дуже-дуже гарно описані всі симптоми цього захворювання. А сьогодні у нас помилки у вихованні СДУГ і як вони виглядають практично, щоб ви більш детально познайомилися і, як би сказати, краще зрозуміли ці всі помилки, коли вам будуть подані практичні приклади. І так, почнемо. СДУГ – це є захворювання, яке характеризується незрілістю лобних долей мозку. Незрілість, но не недорозвиненість. Тобто незрілість чого? Саме терпіння, волі, контролю, самоконтролю, а також того, як я виглядаю в очах інших людей. Тобто це незріле. І тому ми бачимо в поведінці такий симптом, як нерозуміння, чому я маю робити так, як сказав хтось із старших, чому я хочу ж по-іншому. І, і, і саме це от нерозуміння лежить в основі, і вони просто істинно, щиро не розуміють цього. І вони не брешуть. Так і є. І так, що ми маємо? Ми маємо те, що наші дітки не приймають закон. Закон у вигляді дорослого, любого, чи батьків, чи вихователя, чи педагога. Не, не приймають, тому що не розуміють, чому саме так потрібно зробити. Отже, давайте, як я обіцяла, приклади. Візьмемо любу вимогу, яку говорить дорослий до дитинки. Щось треба. Вимога – це щось треба. Вона її озвучує. Одна-дві секунди, часова затримка, і дорослий бачить, що небажана поведінка раз, і маленька дитинка забирає керівний контроль у дорослого два, тобто наполягає на своїх правилах. І давайте зразу побачимо, які це помилки. Це перша із них, <clears throat> це їх дві. Це позитивні і негативні підкріплення цієї небажаної поведінки, що вона буде у дитини на постійній основі. І так, позитивні підкріплення, тобто як дрова в вогонь, будуть постійно підкріплювати її. І які є вони? Це стимул ес ді. <clears throat> Як він виглядає? Перше, це ми можемо ще раз озвучити нашу вимогу. Два-три рази. Бачимо, що нічого. Далі ми можемо просити.
Теж бачимо, що це не допомагає. Також ми можемо пояснювати. Тобто стимул ес ді – це вся наша увага, приділена дитині в вигляді багатослів'я. Тобто все це, все, все, що ми бачимо. В той момент, коли йде небажана поведінка, ми не можемо дарувати позитивні підкріплення, тобто нашу з вами увагу в будь-якому вигляді. Стимул ес ді – це не тільки багатослів'я, увага у вигляді багатослів'я, це також наша невербальна комунікація, тобто погляд, жести, міміка, інтонація. Як це виглядає, якщо брати невербальну комунікацію, як я обіцяла приклади? Беремо дитинку, яка має негативізм і протест, тобто вона в опозиції. І е, сидить на консультації е, дитинка дев'ять років, мама і я. Я кажу дитинці, запитай у мами. На що дитинка каже, ну. Тепер реакція мами. Комунікація таким трикутником. Спочатку дитинка дивиться на маму, а потім на мене. Реакція мами. Да, да, ось так ми себе ведемо і в школі так. Що ж нам тепер робити? Мама посміхалася і добрий тон голосу. А значить, можна. Можна далі себе вести, нічого так і страшного не сталося. Ну, ви не подумайте, що треба кричати чи робити грубий тон голосу, тому що другим симптомом позитивного підкріплення тими дровами в наш вогонь будуть стимул ес ді пі. Це позиція зверху, якраз таки позиція, коли ми кричимо. Тоді дитина ще сильніше буде захищати свої границі, і це ні до чого не призведе. Отже, стимул ес ді – це багатослів'я, наша увага у вигляді багатослів'я, а також це невербальна комунікація, якою ми підкріплюємо. Давайте ще наведу приклади, як виглядає іменно невербальна комунікація. Наприклад, давайте беремо дитинку, яка не говорить, вона маленька, грається собі в пісочку і раптом знаходить там зажигалку чи щось таке, що не можна брати. І уявимо собі, що мати говорить до дитини, звертається до неї десь за два метри збоку, в очі не дивиться. І тон голоса. Донечка, не бери цього, це бека. Фу, викинь її, будь ласка. Що це значить для дитинки? Стимул ес ді можна, можна далі себе вести. Так, тому що так вона зазвичай говорить, коли мене любить, коли щось добре до мене там показує чи розказує, тобто нічого страшного не, про, не, не є, тут нічого страшного немає.
Невербальна комунікація, інтонація, ще один приклад, якщо ми беремо школяра. От уявимо собі, що до нього додому приходить т'ютор, який, чи там репетитор, педагог, який навчає його, там, допустим, доповнення якісь уроки з математики. Він взяв, закрив свого вчителя в одній із кімнат своєї кімнати, пішов в іншу. Батько піднімається, бачить дитинку і каже: «О, син, ти що, з ключами, а де вчитель?» Теж нічого страшного. Хм. Ніби сказав: сину, ти не принесеш мені стакан водички з кухні? Що дитина розуміє по цій інтонації? Що можна? Можна далі себе вести. А також просто погляд, просто якийсь жест, наприклад, ой, що з тобою робити? По лицю, по легенькій такій посмішці, по такому от вигляд такий, що ну, я ж тебе все одно люблю. Дитинка розуміє своє. Можна. Отже, ми можемо сміливо закреслити стимул ес ді в той момент, коли дитина веде себе небажано, ми не можемо дарувати ніякої уваги. А саме любові, невербальної і за допомогою слів. Також е, наші позитивні закріплення – це стимул ес ді пі, це позиція зверху, коли ми кричимо, це також не працює. Ми можемо зробити метафору. Стимул ес ді – це як будь, начебто магазин відкритий. І ми бачимо магазин відкритий, і ми точно знаємо, що ми туди можемо зайти. Ну, ми апріорі ж можемо зайти в цей магазин, якщо він відкритий? Можна. От так і дитинка по цим всім нашій увазі, по невербальним стимулам зчитує, що можна. Стимул ес ді пі, беремо метафору, це нібито, нібито в тому магазині дуже поганий сервіс, і там зазвичай вам грублять, чи е, якось там не так з вами спілкуються. Але ми вимушені ходити в той магазин, тому що він поруч з домом. Але в душі всередині ми його ненавидимо, нам змушені ходити. Так само і дитина, вона змушена вас послухатись, тому що ви кричите, піднімаєте на неї, підвищуєте голос. Але вона в душі не хотіла, не хоче і, і, і надалі не буде хотіти цього робити щиро. Тобто це не ставить поведінку. Пам'ятаю, я говорила, що нас тих дров, дрова в, тих, в той наш вогонь небажаної поведінки два. Це позитивні підкріплення і негативні підкріплення. Позитивні – це стимул ес ді, увага, вербальна, невербальна, стимул ес ді пі – позиція зверху. А також у нас є негативні закріплення. Що це таке? Це коли ми змушені, тому що ми безсильні, дати змогу, щоб наша, наша з вами вимога, ну, пройшла. Тобто, ладно, Бог з тобою, вивчимо уроки через годину. А, добре, дай м'яч, вимога. Пішов гратися машинкою. А, ладно, Бог з тобою, грай, грайся машинкою. Тобто, коли іде вимога, що дозволяє дитині уникнути цієї вимоги. А значить, можна. Моя, що дитинка думає, що моя топографія, що таке топографія? Це то, як я ніжками, то, як я ручками, то, як я спинкою, плечима, то, як я головою, то, як я очима, то, як я інтонація, все це працює, тому що дозволяє мені уникнути того, що я не хочу або не розумію, чому це маю робити. Бачите як? Ми можемо сміливо це все закреслити. Запам'ятайте, коли йде небажана поведінка, ви не повинні дарувати свою увагу на неї. Також ви не повинні кричати, а також ми не можемо дати уникнути вимоги. Тоді що робити? Тоді працюють зовсім інші інструменти. Інструменти як підхід, як до особливої дитинки. А ми використовуємо все це, що я перерахувала. Це підхід до звичайної дитинки, в якої зрілість лобних долей на вік. Вона розуміє, просто розуміє, що так треба, що це дорослий, він краще знає. Вона просто це розуміє, їй не треба це пояснювати. А от наші дітки не розуміють. А ми все туди стукаємо, стукаємо, в ті лобні долі стукаємо, вони там не зріло, то все треба ставити, натреновувати, як в спортзалі. Тобто має бути запрос ззовні кожного дня, щоб його що, ці у нас нервові закінчення, значить, функціональні системи появилися, поки що їх немає, тих зв'язків. Функціональних зв'язків там немає, біологічно немає. Давайте я вам дам гарний приклад ще один, як виглядає ці помилки, як виглядають чи батьків, чи педагогів, вихователів, всіх, хто застосовує підхід як до звичайної дитинки. Уявимо собі дитину, яка прийшла, має СДУГ, і вона прийшла, ну, вона в інтелекті, гарно спілкується, і мама вирішила, що цій дитинці, ну, не завадить би заняття з тенісу. І уявимо собі, що тренер, він говорить вимогу, пояснює і показує, як саме має бути м'яч і ракеткою удар знизу. От, він вимогу свою показав і розказав. Часова затримка, одна-дві секунди, дивиться, що ж відбувається. А нашій дитині, якщо хоч трошечки щось не виходить, або вона не хоче, чи ще щось, в неї зазвичай відразу стартує небажана поведінка один, і два, він, ця дитина починає забирати керівний контроль у дорослого, тобто наполягати на своїх правилах. Як це виглядає? Вона скаже, а я не хочу знизу. Чому знизу? Мені незручно. Поясни, чому? Чому я не можу бити зверху, як бадмінтон з мамою грався? Мені так зручніше. Поясни, чому?
Тренер в розпачі. Дитинці ніби дев'ять років мало би розуміти, що я навчаю. Що він буде робити? Ми знаємо, як всі дорослі, які не знають підхід. Я до звичайної дитини підхід, він дарує стимул ес ді, це позитивне підкріплення, тобто перше він буде повторювати вимогу. Ні, ми спочатку знизу, а потім там, як ти захочеш, зверху буде інший удар, ми будемо відпрацьовувати в інший день. Не виходить довести до дитини. Далі він почне просити її. Я тренер, я краще знаю, ти хороший хлопчик, дивися, всі навчаються, і ти навчися, чого ти кричиш? Угу. Не, ніяк не реагує, знову наполягає на своєму. Тоді, значить, що робить тренер? Він буде пояснювати, це вже щось, ну і так, і так, чому це треба зробити, і, і по-всякому, но дитина наполягає все одно на своєму. Тоді тренер просто вже у розпачі, він не знає, що робити, він переходить на ес ді пі, позицію зверху. Я кому сказав, візьми ракетку в руки, що за дитячий садочок, ти як себе ведеш? Це вже безсилля. І дитинка наша що? Сильніше буде застосовувати всю свою топографію для того, щоб захистити свої границі. Ще дужче. Далі йде негативне підкріплення. Тренер покличе маму і скаже: вибачте, але, можливо, ви прийдете через рік, можливо, він ще не доріс, а можливо, тренер скаже, що теніс – це не його вид спорту. Що сталося? Це сталося, сталося негативне підкріплення. Що дитинка зрозуміла? Пішла вимога бити знизу, да і ти мені не нравишся. Такий якийсь дуже злий тренер. Все, що зрозуміла наша дитина. Отже, ми теж можемо сміливо закреслювати. Ця позиція, коли ми дозволяємо уникнути вимоги, теж не підходить, тоді що робити? Уясніть, що з нашими дітками працюють зовсім інші інструменти, як з ними взаємодіяти. І вони дуже відрізняються. Найперше, що треба зробити, це погасити наше полум'я негативної поведінки. Перша техніка – погасити. І потім будуть працювати різноманітні підказки. Відразу ж буде підкріплення бажаної форми поведінки, а також саме основне, як забрати керівний контроль. Так, щоб дитинка зрозуміла, що дорослий – це головний, він авторитет, його треба слухатись, він чому мене, чомусь мене навчить. І це треба зробити дуже обережно, і є спеціальні техніки, і я показую, розказую кожному з батьків, які приходять до мене на консультацію, на прикладах, як то на пальцях, як воно працює, як забрати цей керівний контроль. Бо тому що нам потрібен стимул С-дельта, без варіантів. Якщо ми брали метафору, то це як магазин закритий.
А якщо магазин закритий, то я зовсім і не обіжаюся, я нормально реагую на це, просто я піду в інший. Я не буду бити в двері, стукати. Я нормально з цим живу, з цим, з цією вимогою, що ну, він закритий, туди зайти не можна. І нам так потрібно зробити, тобто натренувати дитинку через рапорт, через е, погасити це полум'я, через е, як ми заберемо керівний контроль і як ми будемо її тренувати нормально жити з цими вимогами. Також там іде робота з взривом, більш такою сильною, сильним вираженням небажаної поведінки. Там, якщо це школяр, будуть працювати соціальні історії, тобто це інструменти, їх коло дев'яти, які чітко працюють з нашими дітками. Тому, якщо ви зацікавились, ви можете знайти мій, мої контакти на сайті і звернутися за допомогою. Також раджу вам обов'язково прочитати мою статтю «п'ять помилок виховання дітей з СДУГ», яка є у блозі. Ну, <clears throat> що хочу сказати, що наші дітки, воно, цей, цей навик, він не, ми не зможемо дістати його просто так з карману. Ми не можемо його попросити, це не працює. Ми не можемо вимогу поставити до нього так ребром, це не працює. Ну, ми й не можемо дати уникнути цієї вимоги. Ну, ми можемо організувати середовище навколо дитинки таким чином, забираючи керівний контроль, використовуючи техніки погашення, використовуючи техніки підкріплення, використовуючи і інші техніки, які чітко працюють для того, щоб наша дитинка поступово мінялася. Тобто середовище міняє дитинку, тобто ті люди, які знаходяться навколо неї. Техніки дієві, вони працюють і на сьогодні, мабуть, усе. І бажаю вам гарного настрою, бажаю вам, щоб все у вас було добре, терпіння вам і до побачення, до зустрічі!